Для того, щоб ми прийшли до рівноваги, так, потрібно розуміти, що у всіх випадках, які трапляються з людиною, людина сама своїм життям породжує ці події, там, ці випадки. Якщо людина оце до кінця усвідомить, тоді відбудеться в ній процес заглиблення у те, щоб вияснити причини, чому з нею це трапилось. Тільки так людина перестає впадати у стани самоїдства і самоосуду, і саможаління, що саме основне. Ця позиція якраз і є те, що дає людині силу починати працювати з собою.